Привіт, друзі! Я Олександр Щуренко, керівник відділу продажів Експертус Головбух. Я знаю, як це, коли звіти горять, дедлайни дихають у спину, а часу знайти відповідь обмаль. Ми це відчуваємо щодня разом з вами. Саме тому ми не просто телефонуємо, щоб нагадати про продукт, а щоб ви не пропустили важливе. В Експертус Головбух уже все готово. Інструкція, зразок, консультація в чаті за 15 хвилин. Ми не залишаємо клієнтів сам на сам із питаннями. Бо для нас це не просто робота. Це спільнота людей, які люблять свою справу і хочуть, щоб вам було легше, впевненіше, спокійніше. Тож зупиніться на хвилинку, видихніть. Подивіться, що нового ми приготували. Ми поруч, ми на зв'язку. Алло? Так, це Олександр. Так, зараз вже готово.
A few moments later.
І ми точно знаємо, що вам потрібно.